У селі Гаї-Дідковецькі Бродівської міської територіальної громади змагалися між собою ФК Гаї-Дідковецькі та Січ Ясенів. З яким рахунком завершилася гра, дивіться далі у сюжеті.
На стадіоні села Гаї-Дідковецькі зібралися фанати футбольних ігор, аби вболівати за улюблені команди, а судді стежили за дотриманням правил під час матчу. На полі у цей день зібралися ФК Гаї-Дідковецькі та Січ Ясенів. Перемогу в 11-му турі чемпіонату Бродівської міської територіальної громади здобула ФК «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади, забивши у ворота суперника 8 голів. Матч завершився з рахунком 8-2 на користь «Січ Ясенів». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.